Про табір, друге питання, про табір детальніше розкажіть, будь ласка. Я кажу, табір – це такий витвір, це така ситуація, наприклад, я кладу себе, поставив себе на місце майбутнього учасника кінних походів. І знаючи, що я, наприклад, на ті походи відразу не піду, а я мушу пройти, наприклад, мушу, спочатку думаю, що мушу, вже потім доходить до, до, до того, що людина розуміє, що добре, що є цей курс, добре, що я розумію, добре, що я навчився, мене починає кінь слухати, е, як, наскільки легко не дати коню їсти, наприклад. Чому було так важко спочатку і наскільки легко зараз? То цей табір нам надає ту можливість, що людина приїжджає, бачить гори, бачить нас, бачить стежки, бачить е, ту і вирішує, що робити. Набирається так само тої інформації, енергії, те ж саме. Просто ідея табору така: відпочинок на кінному поході. На кожному поході, який би він не був, кожен третій, четвертий день робиться день відпочинку. Це вибирається найкраще місце біля річки або потічка, місце для коней, щоб було де випастися. І коні пасуться, люди відпочивають, медитують, спостерігають за кіньми. Так само тут ідея та. Так само ми довозимо позашляховиками, так само ми, ви доїжджаєте, наприклад, до Ужгорода на потязі, далі вас забирає автобус, довозить в гори, де може їхати, далі зустрічає позашляховик, забирає ваші речі, і ви шість з половиною кілометрів піднімаєтеся до гори, не дуже великий підйом, дорога кам'яниста, без болота, і піднімається до нас в гори. Детальніше про табор ви можете дізнатися у нас на сайті. Він добре розписаний, гарно розписаний, і просто ідея така, що мені так подобається, це було просто недостаюча ланка для людей, які нам дзвонили, що а чи можете ви нас взяти без курсу і так далі. Ми кажемо, можемо, табір. Це спілкування з однодумцями. На таборі в нас обов'язково перша лекція. Табір без алкоголю зовсім. Табір – це настільки крута штука, що, наприклад, в зеленій групі є трошки нервозність, є трошки переживання, це нормально, є робота над собою. Ми мусимо якось дорости до рівня того коня, підтягнутися. І з нашими тими, як кажуть, по-російськи, іскаженими поняттями тої, тих інстинктів і так далі. Тут за нас все роблять, там держава, поліція і так далі, і так далі. Кінь це робить сам за себе, значить нам потрібно до нього доростати, дорости. Ви їсте ягоди, ви можете зробити це, що ви не могли зробити в кінській групі, бо ви знаєте, як ми працюємо на курсі. Ми, починаючи від ранку, буває деколи вночі, коли темно закінчуємо.
Тут ви просто самі з собою, між конями. І що саме важливе, табір дає порозуміння, що кінь це живе. Для нас це саме важче донести, що кінь це живе. Значить, донести до, до, до вас, що кінь це живе, і у вас пішла робота, вам поперло.